На Росії голосили справжні наміри, І коли буде мир, також бивство парубія. Це стало сьогодні. Зараз розкажу подробиці. І Трамп зараз ду чутки, що Трамп вже помер, і його заступник оголосив, що готовий війти а, в роль президента. Вже офіційно про це заявив в своїх соцмережах. Давайте розберемо, що в цьому правда шині, і що ні, що робить українцям зараз далі. Почнемо з пробія, бо це сталося сьогодні. Отже, друзі, хто не знає, він був головним очольником Верховної ради, головним спікером. Дуже довгий час з 2016 по 2019 рік його сьогодні вбив а, людина, яка була одягнена, там в а, костюм Глова. Да, реклама для не ну грубо кажучи, да а, 8 куль... В нього випущено і не вижив. Він на нього вже був замах. Там ще в 2014 чи шістнадцятому в нього кидали гранату, він вижив. Але це саме та людина, яка була проти мінських домовленостей. Він просто ходив всіх і умаляв, не підписувати ці домовленості. Також він, а, от, ну, 2016, 2019, він очолював Верховну Раду України. Жилось, давайте скажемо чесно, непогано в ті роки, правда? Непогано. Тобто, яка б у вас там думка не була, але це та сама українська еліта, справжня, яка зараз активно знищується. Хто це зробив? Як це зробив? Я думаю, у вас є прекрасне розуміння. Як це сталося, будемо чекати офіційної версії, але як ви бачите, еліта України винищується. Ну Просто винищуються прямо на вулицях України серед білого дня. Отака от зараз історія. Далі а, за Трампа. Трамп, ви ж бачили у нього. Я десь тут фотографію прикріплю, У нього винозна недостатність, у нього там матьоки на руках, але це тільки те, що ми бачимо у нього на руках. У нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках і почуває він себе дійсно неважливо. І плюс то, що він начудив з Америкою, тобто я це з ким з людьми не зустрічається з Америки. Я досить часто з ними бачиш там то на перемовинах, то на концертах, то якісь інтерв'ю. Вони всі, ну м'яко кажучи, без матів, давайте так щось з Трампа, і що Трамп наробив з Америкою, І бачать, що він вообще зовсім плохої вже. І після цієї розмови з Путіна, як він терориста, приймав на червоній дріжці. Він. До нього ну дуже не дуже. Я думаю, готується просто до того, щоб тіпа, він, ну чао до побачення, да і замінити його кимось більш-менш адекватним. Отака от історія. Побачимо, що з цього буде, де плітки, де не плітки, але скоріше за все, просто готується. це до того, щоб його зняти вже з посади, на чуди він достатньо і насилив він в цій війні. Теж дуже багато, багато неприємностей для українців зробив і для всього світу, щоб ви розуміли, перемир'я. От зараз про Росію поговоримо, перемир'я, яке він хоче, встановити між Україною і Росією. Це крах, всю економічну систему і так далі, бо це дорівнює тому, що насильницьким шляхом можна завоювати території. Всі дипломатичні, всі домовленості, юридичні, економічні, всі безпеки Абсолютно все, руйнується в світі в момент, Руйнує, там валюти, відміняються повністю економічна криза, крах ее. Ну, світ не може це допустити, тому, скоріше за все, щось з Трампом типу, станеться найближчим часом. Далі, що нам заявила Росія, коли мир? Росія каже, давайте, російську мову введіть, у себе в школах, а зробіть віддайте нам території які захоплені. Да, і вони зараз там активно намагаються просуватися, да, щоб більше території було за ними. І, і все. і ми, типа, друзья, і ми забули, там 50 грам наливайте, дружити. дружить. така от історія Ну, це ж, ну дивіться, якщо ви цього не розумієте що Росія просто. Зараз, якщо до цього домовляться, понял, просто вона відхапає то, що зараз є, вичекає ще момент і знову піде і захватить собі все далі. І якщо будемо знову воювати, а я вам кажу, якщо зараз армію розпустить, а вже її не зібрати, буде в такому стані вже таких мотивованих, як на початку війни не буде. Ну це нереально просто а, Захоплять Україну далі, далі підуть на Європу 100%. відсотків. Поняли, ну це імперіалістичне міркування. Міркувати захватом цілих націй. Понял, от отак от, от Путін міркує. Захватувати нації. Йому не важливо, що він там захватити. Понятно, що в Донецькій та і так далі не життя, а просто ну помина вода під час кранів. На жаль, да? співчуваємо, реально співчуваємо. Тобто це я не насміхаюся. Ну на жаль, та. Йому пофіг, йому захотити йти далі, захотить і йти далі. Прийде момент, що просто отак серед українців на вулиці будуть а, вам всім казати: беру автомати, давай на війну, пану. В первої лінії фронту, там на, на Польщу чи куди, на Литву і на Латвію. Не хочеш б'ють, або в Сибір відправити, бо хто це не розуміє? Тому умови Росії дуже прості. Просто зараз з хитростю ахапати е -е, те, що є, чуть-чуть і піти далі. Понял? Оце от Росія, от такий ми, мирний у Росії. О, така історія. Розповсюджуйте, друзі. Така інформація. Зараз, до речі, по нашому проекту будемо вже виплачувати зарплату для наших учасників проєкту. Захочете за посиланням, щоб це профілі можете перейти. Ми прямий ефір про це зробимо, подивитися, як люди зараз онлайн заробляють. Я там для вас ще підготував а, три дня безкоштовних уроків. Ефіри також безкоштовні будуть. Ну бо ситуація досить така плачевна, От спілкую з українцями, українці не знають, як заробляють. Всі розуміють, що онлайн би було класно, бо мобільний, бо можна порисуватися, бо для цього треба телефон інтернет, але не знають за що саме хапатися. Ну я вам там розкажу найкращий варіант. Зможете для себе вибрати з нами чи без нас понял. одно там інформації для вас буде багато. Ну і подивитися, як наші вже заробляють. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось. В наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Україні і українцям насправді дуже співчуваю за смерть Парабія. Це пробія. Прошу це була сильна постать. В інтелігенції України. Якби ви були незадоволені владою і так далі, парубій дійсно щось гарне для України і дійсно під його каденцією жилось, Ну давайте по чесному Досить непогано. На жаль, отака от історія. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.